Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Обговорення теми українського контрнаступу, що відбувається в інформаційному полі, є нічим іншим, як туманом війни, спрямованим, зокрема, й на ворога. Поки ж на початок атаки з боку Сил оборони України впливає погода. На це вказав військовий льотчик-інструктор, полковник ЗСУ в запасі Роман Світан. В ефірі УНІАН він розвіяв фейки про підготовку контрнаступальних дій української армії. Те, що зараз відбувається в інформаційному полі, називається туман війни. І чим більше ми його напустимо, тим краще буде нашим військам, які почнуть наступ там, де росіяни не очікують, зазначив військовий експерт. За його словами, туман напускається навмисно й до реалізації цього приєднується навіть вище керівництво країни. Таку тактику Світан називає дуже грамотною і правильною, коли багато ресурсів підсвічують туман війни, напускаючи його на ворога. Багато суперечливої інформації у росіян аналітичні центри намагаються проаналізувати цю інформацію. Вони просто з розуму сходять, висловив переконання полковник у запасі. Він порадив критично оцінювати будь-які висловлювання на цю тему, а також нагадав, що існують певні механізми ведення воєнних дій. Щодо самого контрнаступу Сил оборони України експерт зазначив, що на нього впливають, зокрема, й погодні умови. На його думку, в країні можлива лише одна кампанія – літня, коли важка техніка найкраще змогла б рухатися на фронті. А така починається із зеленню і сонцем, після того, як добре просохне ґрунт. Чим раніше почати цю кампанію, тим краще, тому що є всього лише 5-6 місяців для того, щоб її провести. Ми будемо наступати одразу, як тільки зможемо рухатися або сухою поверхнею, або буде поставлено завдання рухатися дорогами з твердим покриттям, пояснив Світан. Не менш важливим для наступальних можливостей, додав полковник, є надання партнерами того озброєння, яке найкраще би підсилило українську армію перед атакою. Серед іншого, він вказав на необхідність авіації. Раніше президент Володимир Зеленський наголосив, що ключовою зараз є контрштурмова робота сил оборони. Захисники щодня знищують ворога і руйнують його логістику. За його словами, ЗСУ готуються до активних дій, знищуючи потенціал ЗСРФ на тимчасово окупованих територіях. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.